Вітаю на своєму каналі всіх, хто любить математику. Я Олена Іскоростенська, репетитор з математики. Сьогодні будемо порівнювати дві тисячі двадцять чотири відсотка від числа дві тисячі двадцять п'ять і дві тисячі двадцять п'ять відсотків від числа дві тисячі двадцять чотири. Для початку згадаємо, що один відсоток – це одна сота від числа. Відповідно, х відсотків – це х сотих від заданого числа. Якщо нам необхідно знайти х відсотків від числа y, то ми маємо відсотки записати дробом х сотих і результат помножити на дане число y. Скористаємось цим довідниковим матеріалом. дві тисячі двадцять чотири відсотка від числа дві тисячі двадцять п'ять дорівнює. Переведемо відсоток в звичайний дріб. В чисельнику буде дві тисячі двадцять чотири, в знаменнику число сто. Результат множимо на число дві тисячі двадцять п'ять. При множенні дроба на число ми маємо перемножити чисельники дві тисячі двадцять чотири помножити на дві тисячі двадцять п'ять і поділити на сто. Аналогічно, е, розпишемо, що дві тисячі двадцять п'ять відсотків від числа дві тисячі двадцять чотири це дві тисячі двадцять п'ять сотих помножити на число дві тисячі двадцять чотири. І маємо перемножити чисельники дві тисячі двадцять п'ять на дві тисячі двадцять чотири поділено на сто. Порівнюємо наші результати. Перший дріб і другий. Бачимо, що, е, чисельники і знаменники рівні, тому наші початкові вирази рівні між собою. З даного прикладу ми прийшли до е, такої рівності, що х відсотків від числа y дає нам такий самий результат, як y відсотків від числа х. Фактично ми числа х і y можемо міняти місцями, тоді, коли це, е, полегшує обчислення. Давайте розглянемо конкретні приклади. тринадцять відсотків від числа п'ятдесят буде легше порахувати, якщо ми поміняємо місцями числа п'ятдесят і тринадцять і запишемо, що це буде те саме, як п'ятдесят відсотків від числа тринадцять. Щоб порахувати п'ятдесят відсотків від будь-якого числа, достатньо дане число поділити на два. Тобто тринадцять поділити на два. І це буде шість з половиною. Другий приклад. сто двадцять чотири відсотки від числа двісті. Знов-таки поміняємо місцями ці числа. Це буде двісті відсотків від числа сто двадцять чотири. Що таке двісті відсотків від числа? Це дане число збільшене в два рази. По суті, нам треба сто двадцять чотири помножити на два. Будемо мати двісті сорок вісім. Далі, шістнадцять відсотків від двадцяти п'яти. Перепишемо аналогічно, що це двадцять п'ять відсотків від числа шістнадцять. Щоб порахувати двадцять п'ять відсотків від деякого числа, треба дане число, у нас шістнадцять, поділити на чотири, бо двадцять п'ять відсотків – це чверть від ста відсотків. І маємо чотири. Наступний приклад. три з половиною відсотка від двадцяти. Це те саме, що двадцять відсотків від трьох з половиною. двадцять відсотків від числа – це п'ята частина від цього числа, тому що двадцять відсотків – це одна п'ята від ста відсотків. Тобто ми маємо три з половиною поділити на п'ять. Це буде нуль цілих сім десятих. І останній приклад. сімдесят два з половиною відсотка від десяти ми порахуємо як десять відсотків від числа сімдесят два з половиною. десять відсотків від числа – це його десята частина. Фактично нам треба сімдесят два з половиною поділити на десять. При цьому достатньо кому перенести на один знак вліво. Маємо сім цілих двадцять п'ять сотих відповідь. Якщо вам сподобався даний лайфхак при обчисленні відсотків, прошу поставити вподобайку і підписатись на мій канал. Дякую за увагу!